Вітаю! Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. І сьогодні у нас в студії нефрит, який неймовірно красивий, надзвичайно притягує до себе погляд, тому що тут у нас іще така крихта, так, іде нефрит крихта та чеський кришталь. Боже око, Боже волія, коли дивиться. Дівчатка, подивіться, який у мене скарб в руках. По-перше, це нефрит, натуральний, напівдорогоцінний камінчик. По-друге, виглядає композиційно надзвичайно красиво. Нефрит у поєднанні з чеським кришталем. Боже, це якась фантастика. Вау! Код товару 478. Нефрит – це легендарний камінь, відомий з найдавніших часів, що володіє міцністю сталі і ніжною оксамитовою поверхнею. На Сході вважається, що цей камінь – це камінь мудрості, вічності, неба та землі. Нефрит надає сил та енергії своєму хазяїну та особливо корисний слабким духом людям та тим, хто постійно невдоволений життям. Нефрит виховує працьовитість, витривалість, напористість та концентрацію уваги. Камінь нефрит надає людям почуття м'якості, справедливості, прагнення до знань, сприяє щасливим змінам. Володіти їм рекомендується тим, хто бажає змінити свій світогляд та спосіб життя, от людям, які шукають просвітлення. Нефриту приписують здатність давати життєву силу, міцне здоров'я та довголіття. Рекомендується носити прикраси з нефритом людям, народженим під знаком Діви і Терези. Їх завжди буде супроводжувати вдача в будь-яких починаннях. Крім того, нефрит добре підходить водоліям, близнюкам і тільцям. Тому, хто зараз почув себе або свою кохану, вже придивіться до цього намиста. Тим паче, що код товару 478, доставочка безкоштовна. Вартість сьогодні 1000 гривень. Кількість обмежена. А номер безкоштовний 0800 21 44 88. Тому поспішіть, зателефонуйте. Але це не остаточна вартість, мені зараз Лєра підказує. Ну, я не розраховувала, звісно, але дуже хотіла цього. Тому, Лєра, ну давай, не томи, як то кажуть, знижечку в студію нам, будь ласка. Давай, 799 гривень. Ну, прекрасна знижка, оплески, тому що дійсно вартість за таке розкішне намисто, ну, дійсно наддоступна. Зараз все ж таки, мені вже здається, а може й не здається, буде в закупці така вартість. Тому поспішіть, якщо ви вагаєтесь, не вагайтесь, тому що, ну, надалі ціни зростають, все дорожчає, але якщо ви придбаєте таке намисто, воно вам дійсно буде слугувати довго. Застібочка тут у нас карабінчик. Подовжувача немає, але при потребі ми можемо вам покласти подовжувач. Тому обов'язково називайте код товару, коли телефонуєте 478, і подовжувач вказуєте, чи потрібен, чи не потрібен, тому що довжина 52 сантиметри. Ось, якщо вам недостатньо, ви одразу знаєте, тому краще скористатися подовжувачем, нехай краще буде. Так, 7 міліметрів у нас ідуть намистиночки. Це вишукана прикраса, яка овиває шию ніжною такою витонченістю та елегантністю. Безперечно, здатне підкреслити витонченість шиї і додати нотку елегантності до будь-якого образу. Чи то вечірнє вбрання, чи повсякденний одяг, так? От зараз ми бачимо в зоні декольте, от, ну, справді. І якщо ви навіть одягнете не обов'язково щось світле, а щось навіть темне, теж буде виглядати дуже красиво, навіть на чорному зелений. Не забуваємо, що це у нас уже рік змії, тому хто ще не має в своєму арсеналі саме прикрас зеленого кольору, тому все ж таки рекомендую. Я навіть хочу його до себе прикласти, тому що дійсно намисто дуже красиве. Ой, дівчата, а в кого зелені очі? Та й не обов'язково, щоб зелені. І карі очі. 52 сантиметри у нас намисто, тому якщо вам потрібен подовжувач, обов'язково проговоріть це при замовленні. Код товару 478, неймовірне намисто. Ой, дівчата, я інколи боюся навіть прикладати до себе, бо приклав до себе і все, вже не можеш його зняти з себе. Тому, коли ви приходите на поштове відділення, от прикладіть його до себе, приміряйте, одягніть. Лєра каже, боже, як тобі гарно. Та, Лєр, мені здається, кожна дівчина, коли вдягає на себе коштовні такі прикраси, вона одразу стає королевою, вона навіть почуває себе так, а за таку ціну, Боже, люди будуть думати, що на вашій шиї за 7 тисяч намисто не менше. Ну, правда, воно виглядає, ну, набагато дорогоцінніше, ніж навіть воно коштує. 799 гривень – це дійсно дуже смішна вартість. Ой, код товару 478, номер безкоштовний, доставочка безкоштовна, тому швиденько телефонуйте, будьте сміливішими, зателефонуйте. Якщо залишились питання, задайте дівчаткам нашого кол-центру, вони обов'язково нададуть вам всю інформацію, а ми рухаємося далі, і я готую для вас наступну пропозицію.
Це, навірно, він. Ось.